Ну-ка, хто мені пояснить, як це працює? Ну от в Тіктоку пише тобі людина. Ну, що там, типа, хоче купити акаунт, всяку таку, коротше, ерунду. Ну, типа, переходіть е, в Телеграм. Ну, я раді цікавості перейшов в Телеграм. Ну, там, коротше, у тебе, ну, по приколу вимагають, кажуть, що тобі, типа, гроші за акаунт дадуть. Е, Ну, треба лише код підтвердження. Ну, я знаю, що це розводняки, так що, ну, посміявся і все. Ну, я так думаю, що треба, ну, написати в техпідтримку, щоб, ну, заблокували цей акаунт і він нікого не розводив на гроші. Ну, тому що торговля акаунтами і так далі заборонена, правильно же? І що ви думаєте, написав техпідтримку. Ну і техпідтримка каже, що ні, ніяких проблем нема. Порушень взагалі не виявлено. Ну, тобто, по цій логіці я розумію, що можна, ну, акаунти продавати, там, що угодно робити. Ну, от як це так працює? Я не розумію, що з Тіктоком твориться.